100 гривень, 100 гривень, набор єдинорогів за 100 гривень. Відправляємо нашим покупцям. Ціна 100 гривень. Хто встиг, той замовив. Такий ось набор, погляньте. Ціна 100 гривень. На сайті 100grn.com.ua по акції. Зараз буду говорити, куди вони їдуть, до кого. Такі чудові набори, ціна 100 гривень на сайті 100grn.com.ua. Були по акції і вони ще будуть. Так що слідкуйте, такі набори за 100 гривень на сайті 100grn.com.ua по акції. Так, і давайте, куди ж вони будуть їхати? Хто в нас вчора замовив, добився і замовив? Це в нас місто Ромни. Мащенко Дмитро. Ставте плюсики, якщо чуєте свої прізвиська, що ми це все відправляємо по 100 гривень. Геля Сергій, Обухів. Ромни. Мащенко Олександр. Ромни. Мащенко Світлана. Навірно, сім'я, бачите? Сім'я сиділа, навірно, кожну годину. Ну, добилися. Дніпро. Чуков Олександр. Місто Київ. Золочевська Людмила. Це все по 100 гривень ще раз. Так, це в нас Анастасія, Кривий Ріг. Місто Дніпро. Чукова Анастасія. Місто Тернопіль. Острівець. Каран Влад. Тернопіль. Остяк Галина. Бачите, ці товари по 100 гривень їдуть до наших покупців. І сьогодні в нас по акції, не забуваємо, по 100 гривень. Це в нас павербанки і ДБЖ або УПС для роутера. Всім гарного дня!